Херсон єднає Україну. Наразі я перебуваю у місті Кропивницький Кіровоградської області. Щорічно, двадцять другого січня, українці святкують День Соборності України. Цей день нагадує нам про важливість свободи та незалежності держави, адже соборність – це не тільки спільна територія, це й духовна єдність. У Херсоні на Антонівському мосту був створений живий ланцюг єдності. Люди прийшли з прапорами та рушниками, співали гімн України та промовляли: «Соборна Україна – єдина Україна». А гарантія нашої соборності і безпеки є Збройні Сили України. Єдність – найефективніша зброя проти ворога.
Херсон об'єднує Україну. Київ вірить в перемогу та дякує за свободу. Бажаємо воїнам З С У козацького здоров'я, міцного духу, стійкості, повернутися живими та неушкодженими, та щоб їхня родина їх дочекалася з перемогою.
Херсон єднає Україну. Я живу в місті Херсон. Я вірю в нашу перемогу. Слава Україні!
Херсон об'єднує Україну. Київ вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за нашу свободу. В цей день хочу побажати незламного оптимізму, сили, волі, щоб добро і успіх ніколи не покидали вас. І пам'ятаємо, що здатність знаходити спільну мову робить нашу націю непереможною. Слава Україні! Героям слава!
Херсон єднає Україну. Місто Лемборг, Польща. Ми віримо у нашу перемогу. Дякуємо нашим захисникам. У цей день бажаємо вам повернутися додому живими і з перемогою.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава нації!
<laughs> Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Понад усе!
Я в Херсоні вірю в нашу перемогу, дякую нашим воїнам за свободу. Цей день бажаю вам добра, світлого настрою, професійного успіху.
Херсон єднає Україну. Тернопіль вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим захисникам за свободу. Бажаємо міцного здоров'я, незламності і віри, перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Херсон єднає Україну. Дніпро вірить в нашу перемогу. Слава нашим воїнам! Бажаю, щоб вони щоб вони швидше закінчили війну та щоб швидше були вдома.
Слава Україні! Героям слава!
Херсон єднає Україну. Німеччина, місто Оснабрюк. Низький уклін вам, наші захисники. Дякуємо вам за вашу титанічну оборону нашої рідної України. Слава Україні! Героям слава!
Херсон єднає Україну, Вінниця вірить у нашу перемогу. Дякуємо воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам міцного здоров'я, миру, добробуту, злагоди і швидкої перемоги України. Слава Україні! Героям слава!
Херсон єднає Україну. Хмельницький вірить за нашу перемогу. Дякую нашим хлопцям. Бажаємо перемоги.
Херсон єднає Україну. Гожув Великопольський вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим захисникам за нашу свободу. В цей день мені хочеться вам побажати міцного здоров'я, сили, наснаги та швидшої перемоги і повернення додому, до своїх, до своєї родини.
Херсон єднає Україну. Місто Запоріжжя вірить в нашу перемогу. Дякую нашим солдатам за свободу. Бажаємо миру та щоб скоріше закінчилася війна.
Херсон єднає Україну. Херсон вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам сили, відваги, віри в свою країну. Залишайтесь живими і бережи вас Бог. І хай нам усім засвітить сонце перемоги.
Херсон – це Україна. Умань вірить в нашу перемогу. Дякую воїнам за свободу. Бажаю всім миру.
Херсон єднає Україну. Місто Запоріжжя вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим солдатам за свободу. Бажаємо в цей день вірних направлень та мирних цілей. Також бажаємо одного чистого та мирного неба на всіх. Слава Україні! Героям слава!